Вітаю вас всіх, дорогі мої друзі, дорогі глядачі, всім привіт! З вами знову MY CAMPING. Сьогодні, шановні, будемо готувати з вами кукурудзу. Бо на даний момент на вулиці літо. І я думаю, що ну потрібно, ну як же це без кукурудзи? Обов'язково. Ну і на кемпінгу, я вважаю, що не часто люди готують. Тому мій вибір впав на цю страву майже відразу. Тільки я побачив кукурудзу, і відразу в мене така ідея з'явилась. А давайте її приготуємо. Зараз візьму пальник з балоном. Буду на новому пальнику готувати. Чому б і ні. Зараз я відкрию подставочку під балон, бо ця конструкція буде велика, висока. І я думаю, що закріпити її просто необхідно. Так, ложечку в сторонку. А тут в мене, друзі, що? Придбав я собі такий банячок. Відразу хочу вам показати. Від Boundless Voyage. Подобається мені ця фірма. Я вже його встиг, друзі мої, поторкатись, покрутити, подивитись, помити. Оце все сліди від рук. Ось таким чином він виглядає. Тут такі отвори прикольні, така кришечка і ось такий сам банячок. Тут ось така зварка класна, точкова. Ручечки також прикольні. тисяча шістсот мілілітрів, титановий. Ось така штука, щоб брав на <laughs> майбутнє. Так? Тільки зараз в тіктоці мені написали, коли кава буде на піпівані. <laughs> Не знаю. <laughs> Буде, друзі, буде. Так. Дивіться, будь ласка. Ось такий прикольний.
Класна штука, як така каструлька, банячок. Ну, в принципі, бачите, і як може бути і як пательня, як така сковорідка. І можна щось тут таке варити, якусь картоплю. Я буду кукурудзу варити. І смажити, і варити, і чаї можна тут пити. Ну, в принципі, все, що хочете, друзі. Треба зробити так, щоб кукурудза влізла сюди. А для цього нам треба що? Правильно. За розміром сюди її якось так, оп, обережно підібрати. Ось. Бачите, один рівень. Так, додаю води. Ну, зараз я так зверху, щоб гарно було. Ану. Опа. Як в рекламі. Чик, думаю, так вистачить. Так. Так, в сторонку. Тут, друзі, я вже встановив ніжки. Тут зараз візьму запальничку. І все, і готово. Так. Що хочу відразу сказати, що вся ця конструкція тримається досить непогано, дивлячись на те, що ніжки у самого пальника досить, ну, такий діаметр невеликий, я потім замірю, скажу вам, скільки там сантиметрів. Але, в принципі, дивіться, один і шість літра, а тримається, дивіться, як гарно. І, в принципі, ось я спробую ось так похитати, бачите? Тобто нічого не ворушиться нікуди, бачите? Тобто ось так воно, ну, в принципі, я думаю, надійно. Щодо, друзі, казаночка, ну, я все-таки назвав би цю каструльку казаночком, мені щось так більше подобається. Що хочу сказати, що обирав, обирав я, і, в принципі, нічого мені не сподобалось, ну, чесно вам кажу. Хотів е, спочатку придбати, зараз я трішки менше зроблю тут, щоб можна було говорити.
Спочатку хотів придбати якийсь алюмінієвий казаночок з теплообмінником, але потім подумав, що якщо він з теплообмінником, то як я його в багаття поставлю? Ніяк, так? Ну, тобто поставлю, але не, не, не хочеться нічого псувати, а хочеться щось таке універсальне. І я... Ой! Чуть трохи не впав. І я побачив ось цей. Він досить, ось тут, друзі, досить він широкий, так, висота е, десь дев'ять з половиною сантиметрів, так, а так десь шістнадцять. Ну, я потім замірюю, точно скажу вам розміри. І, в принципі, я коли його побачив, я прям закохався. Мені прям дуже сподобалось. А щодо казаночка з теплообмінником, друзі, я, я все одно хочу. Я придбаю собі обов'язково, але ну, поки що не знаю точно яку модель, бо подобаються мені різні. Ну, з, з теплообмінником, до речі, гарний вибір є. І можна придбати, які хочете. Але мені подобається від фірми Вайці. В них є... Який же там об'єм? Треба згадати, який там об'єм. А, десь літр, літр триста. Вони дуже прикольні, з кришечкою пательнею. Це раз. І мені сподобалось що? Мені сподобався Fire Maple Petrol. Ну, ви точно про нього чули, а якщо не чули, то скоро почуєте, бо я його замовлю. І на продаж, і вам показати. Ну, все одно буде цікаво. Обирав я, друзі, обирав, обирав, обирав. І завжди я, коли обираю, знаєте, щось мені так важко стає кожного разу. Бо з'являються якісь, друзі, нові моделі. Увесь час хочеться щось таке універсальне, нібито таке підібрати, так? Розумієте мене? Взагалі хотів колись собі один набір посуду і тягати його всюди. Але потім щось так подумав, що для багаття насправді краще було б мати окремий набір. А потім, коли ходиш сам або їздиш сам, також якийсь окремий наборчик. А коли з рюкзаком десь пішки, коли ходиш в гори чи в ліс кудись там по гриби, то хочеться якийсь такий маленький наборчик, може, для того, щоб на газу готувати. А коли їздиш на мотоциклі, то можна щось ось таке більше взяти, так? І також може щось таке більш універсальне.
Не знаю, друзі, вибір дуже багатий і дуже класний. І щось таке одне, щоб підходило під все. Ну, в принципі, взяти можна, я вам хочу сказати. Проте, особисто мені такий варіант не цікавий, тому що я хочу щось новеньке, так, щось покрутити, щось вам показати. І, в принципі, з цим, я думаю, проблем не буде. Тобто у наступних відео буду вам, друзі, показувати потрохи-потрохи, так. Буду трошки щось замовляти, трошки щось, думаю, що люди будуть давати на огляд. І зможете щось для себе вибрати таке прикольне. Я думаю, що вибір гарний. Проте, що хочу сказати про цей Петрель, Петрел, Петрел від Fire Maple. Мені сподобався чим? Перш за все, мені сподобався пальничок цей, так, Hornet другий. Я його вже в асортимент додав. Ви там перейдіть на сторінку, подивіться, також можна замовити. І ось цей пальничок дуже сподобався, так? Бо в мене є перший Hornet, як він називається? еф ем ес триста Ті він називається. Він мені дуже подобається. І я хочу другу версію цього пальника. Чому? А хай буде. Потім, якщо після тесту захочу з ним щось зробити, то продам вам трішки дешевше. Це ось такий момент. І цей Петрел, казаночок, він з теплообмінником, і він позиціонується як така портативна система інтегрована, ну нібито інтегрована, для приготування їжі. Тобто під цей Hornet другий він ідеально стає, там розрізи є в казаночку, і ну прям супер виходить. Ну і також цей Петрел шістсот, шістсот мілілітрів в ньому, е, тританова, пластикова така тританова прозора кришечка там є з фіксатором. Е, ну щось по типу Fire Maple ікс два, ікс один, ікс п'ять, так, ну схожа конструкція. Цей Петрел підходить для різних пальничків. Тобто, якщо підігнути ніжки у бі ар ес три тисячі Т, то можна використовувати так наш з вами улюблений бі ар ес, найлегший в світі пальничок. Також можна використовувати, а, як же його, дайте мені згадати, а, Кемпінгмун, здається, якщо там три ніжки. Мені здається, можна на Кемпінгмун придбати е, такий підставочку під посуд, е, окремо, звісно, так, е, під три ніжки, тоді підійде. І Сота. Сота Windmaster також підходить. І ем ес ер підходить, е, як же його, не Pocket Rocket, а Боже, як же його? Делюкс, здається. Pocket Rocket Deluxe. Чи як він називається, не пам'ятаю. Кукурузка, друзі мої, кипить. Полум'я я трішки збавив. І зачекаємо приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Пальничок, друзі, я ставлю в сторонку. Наша кукуруза вже готова. Давайте я скористаюся з цими отворами та зіллю зайву водичку. Це, до речі, я вам показую, як я фантазую з цими отворами, так, як ними користуватись можна. Ну, можна не користуватись, можна ось так. Тут вже, друзі, бачите, ось так, кому як більше подобається. Так, беру ось цю. Прям, друзі, руками. Прямо ось так. Далі показую вам, як я з дитинства полюбляю. Ось так беру вершкове масло. Трішечки ось так натираю. Далі беру сіль і роблю ось так. Це я так люблю. Якщо хтось любить інакше, будь ласка, пишіть в коментарях, кому як подобається, будемо пробувати. М-м. Ой, який же кайф. М-м. Так, це накрию, щоб було гаряче. Кукуруза смачна і соковита. Навіть солодка трохи. А ще я люблю, коли кудись їду, десь подорожую і по дорозі бачу поле з кукурудзою. Шановні, я завжди роблю зупиночку і два-три качана беру з собою. Але я завжди запитую дозвіл.
Ой, бо це в мене з дитинства. Ну прям не можу. Коли у бабусі в селі літом був, то кукурудза на полі, ну це святе. Друзі, всім бажаю смачного і гарного вам всім дня. Дуже дякую за перегляд і те, що ви дивитесь мене. Підписуйтесь, залишайте коментарі і вподобайки в інстаграмі, на ютубі і в тіктоці. Дуже дякую. Далі більше.